У бабусі є скотина, руна Феху то дитино. В зоопарку бик великий то Урус, да бик той дикий, гром гримить, бо Тор лютує, Туриса з врага вполює. Руну Ансус полюбляють всі, хто хист навчанні має, руну Райдо то мандрівка, руна Кенос іскра й зірка. Друзі гарно час проводять, руна Гебо не підводить. Руна Вуньо свято й радість. Хагалаз зруйнує слабкість. Якщо треба потерпіти, наутіз потрібно вжити. Руна Іса заморозить, кригою й снігом нас заносить. Єро, добрий урожай, час збирати, поспішай. Руна Ейвас – мудрість, всесвіт. Руна Пертро – тайна й безвість. Альгіс – захист вищих сил. Соул, хто тут сонечко просив? Тейвас, слава ЗСУ! Беркана до мами льну. Інгус, наша перемога. Евас, Слейпнір нам в підмогу. Вуйко бізнес відкриває, хай Манас допомагає. Лагус, течія Дніпра. Отал, дім та вся рідня. Час вже спати, ніч спливає, Дагас вранці нас чекає.